Все закінчиться. Знов таки, тактична медицина, що цифри, які я буду зараз вам казати, що ці всі поради, це дійсно поради. Це не означає, що от я вам отак сказала, і це як там «Отче наш», ви маєте тільки так і ніяк не інакше. Дуже багато факторів, які впливають на те, як ви будете поводитися, як будете далі це робити. То, умовно, у вас є ящик з інструментами, да? Там є молоток, є пила, є там, не знаю, що там ще, отвертки різні, там хрестова, там, все. Воно все в одному ящику, він у вас є. Це ж не означає, що ви таскаєте його за собою постійно. Да? Або якщо вам треба там щось відпиляти, ви берете що? Ви пилку берете, ви ж не берете молоток або отвертку, правильно? Ви берете те, що вам потрібно. Все в залежності від ситуації, яка у вас склалася, ви будете брати той інструмент, який вам потрібен. Тут те саме. Я накидаю вам інформацію, ви можете піти ще на один тренінг, ще на один, і кожен інструктор вам буде додавати щось своє. Ви це все збираєте, збираєте, збираєте. Да, може бути в цьому ящичку там молоток і отвертка, все. Та, а потім ви можете додати ще щось, ще щось. Тобто, чим більше у вас там всього буде, тим більше у вас є варіантів, як якісніше зробити там ту чи іншу, ну, устранити якусь там поломку. Отут те саме. Тобто у вас буде купа інформації, а ви вже будете її витягувати в залежності від тої ситуації, яка у вас там сталася. Що з тим робити?